В Україні все більше обертів набирає новий вид онлайн-шахрайства, пов'язаний із легким заробітком в інтернеті. Зокрема, людям пропонують за грошову винагороду переглядати відео в соціальних мережах і ставити лайки. Зважаючи на складні умови в країні, не дивно, що є чимало бажаючих заробляти таким чином.
Протягом останнього місяця у поліції збільшилась кількість звернень громадян, котрі, шукаючи підробіток у інтернет-мережі, стали жертвами шахрайських схем. До прикладу, наразі у Дубенському районному відділі поліції тривають досудові розслідування за зверненнями двох жительок міста Дубна та Дубенського району, які потерпіли від дій шахраїв. Обом дівчатам по 25 років.
Шахраї навіть виплачували порівняно невеликі суми коштів для заохочення, а потім просили своїх працівників зробити інші завдання, вклавши для цього власні гроші, та обіцяли їх повернути разом із заробленими відсотками.
Спершу їх робота полягала у перегляді відео та дописів у соціальних мережах, лайканні цих дописів, а також їм потрібно було робити скріншоти із проставленими вподобайками та відправляти ці скріншоти своїм псевдороботодавцям. Дівчатам за кожен такий лайк платили по 30 гривень та перераховували на їх банківський рахунок. Після такого заробітку у кількасот гривень дівчатам пропонували зробити ще деякі завдання. Для цього їм потрібно було перерахувати на названий банківський рахунок певну суму грошей і далі виконувати завдання.
Коли ж аферисти повідомили, що для того, щоб повернути свої кошти, потрібно знову вкласти гроші, дубенчанки зрозуміли, що потрапили на гачок шахраїв та звернулися до поліції.
Як результат таких діалогів, одна із заявниць наших втратила майже 10 тисяч гривень, інша понад 15 тисяч гривень. І знову ж таки поліція вкотре застерігає та дає пораду громадянам: не будьте надто довірливими у подібних ситуаціях. Перш ніж перерахувати комусь кошти, впевніться, куди ви ці кошти відправляєте і чи з цього не постраждаєте самі ви. Запам'ятайте, шахрай ніколи не зацікавлений, щоб збагатилися ви. Його мета повністю протилежна – власне збагачення.
У поліції повідомили, що за фактами шахрайства наразі відкриті кримінальні провадження та тривають слідчі дії. Чи вдасться повернути дубенчанкам свої гроші, поки невідомо.
За обома фактами кримінальні провадження відкриті за частиною 1 статті 190 Кримінального кодексу України. Це заволодіння чужим майном шляхом обману. Досудове розслідування триває, дізнавачі працюють у цьому напрямку.